Глава 3. О нерозумні галати, хто звабив вас не підкорятися істині, вас, перед очима яких зображений був Христос, ніби у вас розп'ятий? Одне тільки хочу знати від вас: чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі? Невже ви такі нерозумні, що, почавши духом, закінчуєте тепер плоттю? Так багато перетерпіли ви, і невже даремно? О, коли б тільки даремно! Той, хто подає вам духа і робить між вами чудеса, творить це ділами закону чи через навчання у вірі? Так Авраам повірив Богові, і це поставилося йому у правдивість. Отож знайте, що ті, хто вірує, є сини Авраамові. І Писання, передбачаючи, що через віру Бог виправдає язичників, передвістило Авраамові: у тобі благословляться всі народи. Отже, ті, що від віри, благословляться з вірним Авраамом, а всі ті, що утверджуються на ділах закону, перебувають під прокляттям. Бо написано: проклятий усякий, хто не виконує постійно всього, що написано у книзі закону. А що законом ніхто не виправдається перед Богом, це зрозуміло, бо праведний вірою живий буде. Закон не від віри, але хто виконує його, той живий буде ним. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб благословення Авраамове через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам вірою прийняти обітницю Духа. Браття, кажу за розсудом людським, навіть затвердженого людиною заповіту ніхто не скасовує і не додає до нього нічого. Але Авраамові було дано обітниці і сімені його, не казано і нащадкам, ніби про багатьох, а як про одного, і нащадкові твоєму, який є Христос. Я говорю про те, що заповіту про Христа, раніш утвердженого Богом, закон, даний через 430 років, не скасовує так, щоб обітниця втратила силу. Бо якщо за законом спадщина, то вже не за обітницею, але Авраамові Бог дарував її за обітницею. Для чого ж тоді закон? Він був даний пізніше, заради злочинів, аж доки прийде нащадок, якому належить обітниця. І вчинений він був через ангелів рукою посередника. Але посередника при одному не буває, а Бог один. Отже, хіба закон заперечує обітниці Божі? Аж ніяк. Бо коли б даний закон міг животворити, тоді воістину праведність була б від закону, але Писання всіх замкнуло під гріхом, щоб обітницю дано було віруючим за їхньою вірою в Ісуса Христа.
І до пришестя віри ми були замкнені під охороною закону до того часу, як належало відкритися вірі. Тому закон був вихователем, який вів нас до Христа, щоб нам виправдатись вірою. Коли ж прийшла віра, ми вже не під вихователем. Бо всі ви, сини Божі, через віру в Христа Ісуса, усі ви, що в Христа хрестились, у Христа одяглися. Нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви нащадки Авраамові і за обітницею спадкоємці.